Сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву задачку на логіку. Нам треба перекласти два сірники так, щоб бичок подивився направо. Ну, давайте розбиратися. Якщо взяти ось цей сірник, перекласти сюди, а ось цей перекласти сюди, то фактично бичок подивиться направо. Але це буде вже не бичок, бо у нього буде два хвости і одне вухо. Тобто так ми зробити не можемо. А давайте подумаємо логічно. Якщо взяти ось цей сірник, перекласти сюди, а цей перекласти сюди, то бичок подивиться направо, бо він просто поверне голову направо. Тобто не сам бичок повернеться направо, а голова бичка повернеться направо. У нього тут буде два вуха, один хвіст, з ногами все в порядку, можете сам переконатися. Тобто відповідь до завдання ось така. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете більше цікавих задач, підпишіться на канал, поставте лайк. До нових зустрічей, па-па!